З ранніх років Франко захоплювався українською культурою, вивчав історію та народну творчість. А свою боротьбу він розпочав у студентські роки, коли разом із друзями заснували видання «Друг» – перший український студентський журнал, де порушував теми соціальної несправедливості та необхідності об'єднання українців для досягнення національної свободи. Його життя було присвячене не тільки літературі, а й боротьбі за національне відродження та свободу українського народу. Він був революціонером духу, який надихав своїм словом. У 1877 році, після публікації «На захист селян у Галичині», Франка вперше заарештували за звинуваченням у підриві державного ладу. Але навіть в умовах тюремного ув'язнення він продовжував писати. Серед його ранніх творів поема «Каменярі», що стала символом незламної віри у справедливість і силу українського народу. Після звільнення Франко заснував журнал «Громадський друг», де друкував не тільки власні твори, а й роботи інших українських авторів, підтримуючи молодих митців і розвиваючи українську культуру. Незабаром видання заборонили, але Франко не здавався. Він відновив журнал під назвами «Дзвін» і «Молот», завдяки яким продовжував боротися за пробудження української національної свідомості. За своє життя Іван Франко написав сотні літературних творів, статей і поем, в яких піднімав теми свободи, національної свідомості та прав людини. Його поема «Мойсей» стала символом пошуку українським народом свого шляху і права на незалежність. Франко також активно займався політичною діяльністю. Він був одним із перших українців, хто заснував політичну партію на захист інтересів простих людей – Українську радикальну партію, яка боролася за соціальні та національні права українців в Австро-Угорській імперії. Свою діяльність Франко продовжував до кінця життя, незважаючи на поганий стан здоров'я та бідність. Його не зламали ані переслідування, ані злидні. Він залишався вірний ідеалам національного відродження. Іван Франко відійшов у вічність 28 травня 1916 року у Львові, залишивши по собі багатющий літературний спадок та невичерпне джерело натхнення для майбутніх поколінь. Його поховали на Личаківському цвинтарі, де він і досі спочиває як символ незламності українського духу, що продовжує жити у своїх творах і наших серцях.